Ми, жінки, повинні всі стати за мир. Ми повинні бути проти того, щоб в світі існували ще такі страшні загарбницькі терористичні акти, коли руйнують наші бібліотеки, школи, лікарні, дитячі садочки. Ми знаходимося на території Чернігівської районної лікарні. Під час військових обстрілів наступила велика біда, наша лікарня є розбомбленою.
От в моєму кабінеті кусок стінки нема, а так є несущі стіни, окно вибито. Головне, що ми є. Мені сьогодні дзвонила от додому жінка, що я не сплю. Зараз наші люди отримують нормальну допомогу. Електронні рецепти, електронне направлення, все є.
Це те, що нас надихає шукати можливості відродження.
Кінець березня зранку. Це якраз перед самим виходом їх. Оце як їх вигнали, це прильоти сюди були сюди, на ринок, головпоштамт. І ми сюди, ще одна бібліотекар тут рядом вже, прийшли і виносили книжки. Вікна там пленкою внизу забивали, все вже. Ну, це ще на друге, а так оце от сюди убирали. Ну, коротше, страшно було.
Ми бачимо зруйновану бібліотеку, ми бачимо зруйноване приміщення, ми бачимо зруйнований дах. Під звуки цієї сирени в Чернігові я хочу закликати всіх жінок Європи і світу до того, щоб ми відстоювали міцно мир, щоб ніколи загарбники, терористи не руйнували наші бібліотеки, наші школи, дитячі садочки, щоб ніколи те, що нам залишили у спадок наші предки, ніколи не піддавалось такій страшній руйнації, і щоб ми були разом.
Як звати?
Соломія.
Соломія. Солом... Клас. Вітаємо вас.
Дякуємо.
Хай буде щасливою і здоровою.